От зараз дивимося, по якому великому колу обходять мотоцикл. Хроплять, перебігають. Ой, щось не то. <laughs> Туляться під ленту всі. Отак обходять. Якби лента була ще на метрів двадцять далі, то обходили б далі. Не то, що вони бояться, але це предмет незвичний. Я перейду на цю сторону і відразу підуть. Перекрию цей предмет. Для них незручний. От я підходжу, якщо замітимо, вони відразу розходяться. Значить, це людина отаку роль приймає в табуні. Це участь людини в табуні. От вони відразу розбіглися і що почали робити? Вже почали виясняти відносини. Вже один другого б'ють, ганяють, вже мотоцикл для них не страшний. От, це вже побігли ближче, якщо замітимо біля ленти і біля того мотоцикла. А останні малі, <laughs> чим швидше. Добре, дякую.